Олександр Сушко. Мамо. Нене, ти для мене божество, світ навчила, як себе любити, тільки ми давно-давно не вдвох, самотію вже 10-й квітень. Крилами махнувши над Дніпром, відлетіла в ирій, мов жар-птиця. Я поет, а водиш ти пером, от тому й дрижить моя правиця. На той світ потрібен лиш обол, не талант, не лахи в тлінні скирти, спадок твій – повага і любов до людей, до Бога і до світу. А коли добро не тим ключем відмикаю в чорній каламуті, голос нені чую за плечем. Не собі служи, а тільки людям.